Привіт, футболмани та християни! З вами Віталій Сарана та постійний щотижневик ХФЛ Офсайд. У нашій лізі вже відкрилося трансферне вікно, яке принесло багато цікавих подій, переходів та матчів, про які якраз сьогодні ми з вами поговоримо. Тому насипайте повну миску ягід, вмощуйтесь зручніше, донайте на русоріз, бо ми починаємо! Отже, як завжди, вища ліга в центрі уваги. Розпочали ігровий день з матчу «Благодать» і «Яско». Гра була надзвичайно насиченою на події та голи. Вже до середини першого тайму команди спромоглися обмінятися дублями, а Олександр Коваль отримав червону картку. Далі нафтовики перехопили ініціативу і вже до перерви вийшли вперед 5-3. В другій половині рубалово продовжилося, команди знову почали обмінюватись реалізаціями, але все ж більше їх було у Яско. Як висновок, 6-10 на їх користь, і можна відзначити Максименка та Брищука, які забили найбільше в даному поєдинку. Наступними на арену 31-ї школи вийшли Донну та Арі Арт. На початку матчу Роман Кульчицький відзначається за донечан, їх мінімальна перевага зберігається аж до кінця першого тайму. В другому вже зі старту рвонули автомобілісти. Спочатку Ползунов, далі Мартинюк та тричі Криволап зробили конкретний гандикап, встановивши більше ніж вагому перевагу у 5 м'ячів. Кінцівка матчу вже була за Донну. Ще два голи забив Кульчицький, але цього не вистачило для того, щоб хоча б на дещицю підтягнутися до нічийного результату. 6-3, і підопічні Рибачука впевнено продовжують триматися за золоту четвірку. Останніми на зелений прямокутник вийшли Гедеон та Кусто Агро. У цій грі все було більше прозаїчно та передбачувано. У першій 20 хвилинці Курдобаха, Зозуля та Міхаревич, забивши чудові м'ячі, забезпечують собі та своїй команді комфортну гру у другому таймі. У ньому, до слова, ситуація кардинально не змінилася, і Кусто забили ще 3 голи, натомість Гедеон відповів лише одним забитим у виконанні Вадима Ладики. 1-6, і у цьому матчі продовжуємо безвиграшну смугу Гедеону і виграшну Аграрію, що дозволяє їм утримуватися на першому місці турнірної таблиці, яка, до речі, зараз якраз на ваших екранах. Друге місце наразі з відставанням у 2 очки за Арі Арт, і третє утримує Яско, що має 2 гри в запасі.
Що ж, продовжуємо наш випуск першою лігою. Розпочинали ігровий день Атлетик 2011 з Епіцентром. Перший тайм був рівним та напруженим з боротьбою на кожному сантиметрі поля. Відкрити рахунок у цьому поєдинку вдалося Сергію Глущаку із ряду атлетів. При мінімальній перевазі саме вони пішли на перерву. Одразу після неї, як то кажуть, сходу Ткачук та Ковальчук збільшують відставання до трьох м'ячів. Це добряче вибило стілець з-під ніг епіків, які побігли відігруватися, але як риба об лід билися в захист суперника. До фінального свистка було доволі багато ще моментів, що у одних, що у інших, але в кінці кінців забити нікому вже так і не вдалося. 3-0 Атлетик продовжує тримати пальму першості у поточній лізі.
Сергій, доброго ходу ви набрали, перше місце зараз у першій лізі. А сьогодні був, скажімо так, частково однобокий, але дуже емоційний матч. Як вам сьогоднішня гра? Як оцінюєте дії своєї команди та команди суперника?
Ну, з Епіцентром завжди важко грати. Це дуже незручна команда. Як ви пам'ятаєте, в першому турі ми з ними зіграли 4-4, вдалося відіграти три м'ячі по ходу гри. Щодо нашої команди, то хочеться не збавляти обертів і продовжувати в такому дусі, тому що кожне очко втрачене, воно потім може в кінці <laughs> турніру позначитись на кінцевій таблиці. Щодо сьогоднішньої гри, ну, десь і ми, і Епіцентр хотіли виграти. Через те було багато фолів, сумбуру, була така гаряча гра. Але, слава Богу, вдалося нам сьогодні набрати такі потрібні три очки.
Ще одна подібна гра відбулася між WinDrivers Team та Легіон 2013. Увесь перший тайм тримався безгольовий паритет, але можна сказати, що дещо краще виглядали у атакувальному потенціалі легіонери. А от вже у другому стався перелом, і відбувся він на 21 та 24 хвилинах, коли Коцюбняк та Гоменюк відкрили рахунок. У Легіону після пропущених увімкнулося друге дихання, і вони з новою силою пішли в атаку. Але злагоджені дії захисту, на чолі якого був Євген Біднячук, дозволили стримати майже всі потуги, окрім однієї, коли Гнатовський все ж скоротив рахунок до мінімуму. Та вже через хвилину краковецький Денис відновив перевагу у два м'ячі і встановив кінцевий рахунок матчу 3-1 на користь водіїв. Останніми з першаків зіграли Роксана та Аграрій, і, як не дивно, вони між собою кращого не знайшли. Нічия 2-2. І відповідно до цих результатів можемо розглянути турнірну таблицю, в якій ми вже сказали про лідера, а от друге та третє місце поки між собою ділять Аграрій та WinDrivers Team, яких наздоганяє Роксана та Епік.
Далі поспілкуємося про другу лігу. Перший поєдинок між Ягуаром та Незламними не відбувся через неявку Ягуару. Але цей двобій, за інсайдерською інформацією, ще має шанс відбутися, тому слідкуйте за новинами. А фактично першим став надзвичайно паритетний матч між Вінсіті та Кубою. Всю гру команди йшли ніздря в ніздрю і, граючи від захисту, ніяк не могли пробити оборонні редути одне одного. В другому таймі градус динаміки зменшився, і гра вже видавалася не настільки цікавою і перейшла в ранг на виживання. Більше готовими до такого формату виявилися кубинці. Вони ногами Буркальця на 38-й хвилині забили єдиний гол поєдинку і вдало дотримали перевагу до фінального свистка. 0-1, і Куба утримує п'яту стрічку з амбіціями на четверте місце.
Діма, в конкурсі прогнозистів я ставив на рахунок 0-0. Ви забрали у мене плюс 3 бали до конкурсу <laughs> прогнозистів. Як вважаєш, за рахунок чого сьогодні перемогли? Один гол цей врятував. А хто забив, бо я не бачив, чесно.
Олег. Буркалець Олег, 47 номер, забив. Врятував, можна сказати, мене, бо в мене було, напевно, 2 чи 3 100% моменти. Ось, за рахунок чого виграли, більше нам пощастило, тому що гра була надзвичайно рівна. Як в нас були супермоменти, так і в Інсіті хлопців були абсолютно такі самі моменти, один на один вихід. Дуже рівна боротьба в контексті того, що Ягуар сьогодні не прийшов. Боротьба за четверте місце Голд-ліги. Тобто в останньому турі все буде вирішуватись. Ну, кайф.
Все ж таки хочете заскочити в останній потяг, як то кажуть.
Хочемо виправити свої помилки, так, і в матчі з незламними буде теж дуже цікаво.
А з незламними вони одні із лідерів. Ну, лідери, якщо не помиляюся.
Вони лідери, їм це нічого не потрібно, тому що очки згорають, але я пам'ятаю минулий сезон в Голд-лізі, коли їм теж нічого не було потрібно, і ми не змогли в них виграти, добитися нашого результату, щоб взяти третє місце. Тому гра буде запеклою, незалежно від того, що їм нічого не потрібно, а нам потрібно все.
Дещо конфузним вийшов матч Аврори з РЗХ. Жовті прийшли на гру в меншості чотирма гравцями, і християни вирішили поступити по-джентльменськи та грати такою ж четвіркою. Ну і, забігаючи наперед, можна констатувати, що це їм вилізло боком. За рахунок того, що Аврора хоч і прийшла в меншості, але оптимальним складом, нарівно грала з лідером турнірної таблиці, закінчивши перший тайм з рахунком 2-2. У другій половині мережі супермаркетів навіть вдалося суттєво вийти вперед, але згодом РЗХ знову вирівняли гру, закінчивши її з нічиєю 6-6. Ну а Вінфілд у крайньому матчі туру, пропустивши 4 голи, поступається Юнайтеду, що отримав до воріт одного шкіряного. Таким чином, турнірна таблиця наразі виглядає ось так.
Закриваємо офсайд третьою лігою. У ній був еталонно прекрасний тур стосовно рівності та експресії. Центральним матчем тут стала гра Волті з Аргоном, і вона виправдала свій статус сторицею. В першому таймі за рівності, ба навіть певної переваги Волті, Аргон голом Килимчука відкриває рахунок. Мінімальний матч-скор тримається до перерви, після якої Цимбал подвоює перевагу. Зовсім швидко після цього Віктор Кирило знову її мінімізує, але далі волтівцям так і не вдається більше забити. То суперника двічі рятує штанга, то голкіпер, і матч завершується перевагою Аргона, що застрибує на перше місце турнірної таблиці.
Ростислав, бачу, сьогодні ви на лаві запасних, травмовані. Скажіть, що сталося?
На жаль, на тренуванні потягнув зв'язки, тому не зміг грати сьогодні.
Ваша команда сьогодні позитивний для себе результат зробила. Виграли у вашого прямого конкурента за першість третьої ліги у Волті. Чи важко було? Як ви оцінюєте, от із бровки ви дивилися, як оцінюєте гру своєї команди?
Сьогодні зіграли навіть дуже добре, підсилилися в трансферне вікно. Команда в Волті теж показала дуже хорошу гру, ну, конкурентну гру. Ну, сьогодні була вдача на нашій стороні, ми старалися, тренувалися. Далі буде більше.
Відкрилося трансферне вікно, ви кажете, що у вас є нові здобутки у цій царині, у цій сфері. Скажіть, будь ласка, хто додався і хто підсилить вашу команду?
Петя воротар додав нам, дуже, дуже він нам надо був, підсилив нашу команду, що емоційно, що фізично, що в плані воротаря дуже допоміг нам. Ще пару гравців з команди Сталс до нас теж перейшло. Ну, в принципі, такі підсилення точечні. Нам, в принципі, головне тренуватися і зігруватися командою.
Чи є задача вийти у другу лігу?
Так, звісно, тільки призові місця, перше місце будемо старатися.
Ще однією прекрасною грою відзначається Корсар з Феніксом. Драматизм цієї дуелі міг би посперечатися з блокбастерами від Нолана. Перша 20-хвилинка пройшла у рівній безкомпромісній боротьбі, де трохи краще себе показали підопічні Бануляка. В другому ж птаха, яка постає з попелу, прямо з ноги влітає у гру, забиваючи 3 голи на перших же його хвилинах. Але далі таке враження, що розслабляється і починає все гірше та гірше відігрувати у захисті, що відповідно провокує суперника на бурю атак, які закінчуються голами. Суперкамбек від Корсару і суперперемога 4-3 дає можливість піратам продовжити боротьбу за першу четвірку.
Саш, дуже потужна була гра, дуже цікава насправді. На кожному сантиметрі поля була боротьба, виграли з мінімальним рахунком. Як вдалося це зробити та твій короткий аналіз гри?
Ну, важка була дуже гра. Перший тайм тримали м'яч, був великий пресинг від нашої команди. На жаль, в першому таймі не забили, в другому таймі почали грати контроль м'яча, але пропустили два швидкі голи, але, дай Боже, відігралися.
А як оцінюєш гру сьогодні вашого суперника Корсара?
Достойний супротивник, гарно вони грають в футбол. Видно, що команда тренується, але сьогодні побідив найкраще.
Які задачі у вас стоять на сезон?
На даний момент задача в нас грати в Голд-лізі, і поки що в нас є всі шанси, щоб туди дійти.
Також в цей день Барбари поступаються Бухтауну 0-3, а ЗБА перемагає третій тайм 5-3. А відповідно до цих результатів турнірна таблиця виглядає наступним чином.